Добрий день. Ми з Дніпра. І з вами знову «Розтин влади». І поговоримо ми сьогодні про найактуальніше питання останнього часу – автономність. Автономність міста в умовах можливого блекауту. Так, під час випробувань, що випадають зараз на долю мешканців Дніпра, як і в інших українських містах, в умовах постійних відключень електропостачання, тема номер один – це генератори та питна вода. Ось і розглянемо саме цей напрям. Тож, генератори. Майже у всіх ЗМІ є повідомлення, що західні країни та всі наші союзники об'єднуються в справі енергетичної підтримки України, в тому числі для українських міст, міст та критичної інфраструктури цих міст, надсилаючи в тому числі генератори різноманітної потужності, від великих промислових до малих побутових. В нещодавному своєму інтерв'ю своєму улюбленому журналісту Борис Філатов Борису Васильєву, мер Дніпра обмовився про те, що він не дарма їздить по Європах. Він, наприклад, десь домовився про якісь 300 генераторів. Мабуть, майже вже привіз, але ж не бачимо, які, де, коли. Чекаємо. А тим часом на сайті міськради з'явилася інформація про іншу ініціативу в рамках програми «Бюджет участі» для ОСББ та житлових кооперативів про 40 генераторів за 25% від ціни, але ж ціна в 400 тисяч гривень. Але і здесь є нюанси. Як завжди, ці генератори для будинків з даховими котельнями та насосними станціями. Питання: а в яких будинках це є? Скільки таких будинків у місті? Мабуть, тільки в новітніх новобудовах? Ну так. А чиї у нас здебільше ці новобудови? Ось так. Ще є питання. Але ще затримка. 40 генераторів. Чому 40? Тільки 40 зараз. Мабуть, буде ще більше. Ілі ті 300 ще доїдуть. На многотисячний ОСББ 40 генераторів. Чи то, може, якісь інші потреби, для інших потреб та інших користувачів. Та й взагалі, чому тільки зараз почали про це розмірковувати та щось робити? Чи зима знову настала зненацька? Але бачимо, що до зими. В останній бюджетний місяць бадьоро ремонтують вуличні дитячі майданчики, тобто до зими готуються.
Щодо багатостраждальних бочок, діжок, ну ок, поки до міста їдуть оці генератори, за які домовився десь там мер, в нас час від часу таке ж прилітає, і в багатьох районах зникає вода, без якої, самі знаєте, протриматися можливо не більш тижня здоровій людині. Ми, звісно, ще будемо спостерігати за досвідом інших міст, але у нас в Дніпрі міська рада знайшла взагалі зовсім дивне рішення. А саме, вуличні пластикові діжки з водою, саме напередодні похолодання та заморозків. Ось тендери по закупівлі цих діжок. Так, два перші тендери закупили цілих 40 діжок. Ці тендери вже пройшли в вересні та листопаді на 1,4 мільйона гривень, 40 одиниць. Там, де закупівля вже відбулася, ціна за одну таку діжку дорівнює понад 34 тисячі гривень. Хоча на торгівельному майданчику в мережі Prom.ua такі ємності є в асортименті за ціною нижчою рівно у два рази – близько 17 тисяч гривень. Ось так, у два рази вони є. Prom.ua. Третя сума – понад 2 мільйони гривень. От-от відбудуться торги. Незрозуміло, за якою ціною, на яку кількість. 2 мільйона гривень відбудеться у понеділок, 5 грудня. Але попереджаючи логічне питання від темної маси прихильників пива та дешевих розваг, ну, якими вважає дніпрян професор Борис Філатов з глибоким знанням фізики, курсу фізики молодших класів, наш мер заявив буквально ось таке.
Але я хочу сразу попередити, там, як я кажу, умні люди пишуть в інтернеті, чому.
Так сейчас опять скажут, вот один поставщик, опять коррупция, все.
Ну, хай знайдуть другого постачальника. І тому скажу так, що там умні люди зараз пишуть в інтернеті, що де водовозки, давайте воду розвозити по дворам та по домівкам, і на етажі може нам підіймати. Але коли не працюють насоси, які воду закачують в труби, тоді не працюють насоси, які закачують воду в ці гіпотетичні водовозки. Це потрібно розуміти.
Так еще их где-то надо столько найти.
Це фізика для п'ятого класу, може, я не знаю. Ну, даже не.
Ну, может, не все закончили 5 классов.
Да.
Так, мабуть, не всі закінчили, але ж по черзі, по черзі та по якоїсь дивної логіки мера. По-перше, інші постачальники, вони є, інша ціна також є. Скажу так, тут питання навіть не в ціні і не в виробнику. Це вже сумнозвісні діжки, на яких тупо заробляють. До речі, чому сумнозвісні?
Бо вже був у містян досвід такої собі трьохгодинної стояння за тією водою. Водою без гарантії її отримання. Вона закінчилася. Тут ще одне, головне, звідки береться вода в цих діжках? Правильно, з тих самих водовозів, які потрібно заповнювати. Логіку пам'ятаєте мера? Так ось, у чому сенс? Якесь замкнуте коло в нього. Давайте ще раз. Є якесь джерело води. З нього наповнюються водовози. Водовоз везе цю воду кінцевому споживачу, наприклад, у двори або у ці діжки. Все, зрозуміло. Ні, не так. Водовоз везе у діжки, діжки закінчуються, вода замерзає. Ось так. Але опять не так. Що в напрямку споживачів? Чому не сразу до споживача? Тоді й не замерзне. Ну, ось і питання, навіщо ці діжки? Мабуть, з любов'ю до самого процесу це робити, але особливо до процесу закупівлі за завищеними цінами. Ось така у нашої мерії любов. Але щодо Васильєвського острова та цього інтерв'ю. Якось невезення якесь у пана Васильєва, що не інтерв'ю з мером, так завжди якась халепа вилазить. Бо так намагається вислужитися поперед мером, що вважає за доцільне вторити псковському філософу в питаннях приниження дніпрян. Мовляв, неосвічені та темні, 5 класів немає освіти, не розуміють польоту високої думки міського стратега, там, де і 5 класів освіти не мають. Темні містяни. Ми заглянули в біографію самого Бориса Васильєва. Ось цікаво. Виявляється, він також з Псковської області, тож земляк земляка бачить здалеку. Зрозуміло. Може, це якийсь комплекс цих хлопців з периферії Ерефії спонукає їх самостверджуватись таким чином. Та й освіта у другого Бориса також цікава та специфічна. Там училище, інститут зенітно-повітряної оборони або якось там так. Мабуть, в нього також з тих часів є джерела з іншої сторони. Тому і досі спілкуються виключно російською мовою, хоча ці інтерв'ю з чиновниками та депутатами міськради виключно за наш з вами бюджетний кошт. І ось тут два генії та світоча науки розповідають мешканцям міста, де будували ракети та найбільша кількість технічних вишів в нашому місті, що свердловини – це дуже складно та навіть неможливо.
Ще раз я хочу відповісти на запитання, чому там діжки, а там свердловини. Тому що є таке поняття, як водоносний слой, і на лівому березі нам проще бити свердловини. А якщо казати про правий берег або нагорну частину Дніпра, то, наприклад, якщо казати про нагорну частину Дніпра, то там до водоносного слою 150 метрів. Це неможливо добити свердловину. Тому ми на правому березі віддаємо пріоритети розстановці діжок, а на лівому березі надаємо пріоритети для того, щоб бити свердловини.
Пріоритети у них такі. Добре, а як же ось ці обіцяні гіперлупи, а як же ось той золотий квадрат та переніс всього центру міста під землю, ось ці фантазії, які були раніше? Чи це також інше? Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум, особливо на дії нашої мерії. А ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ.